Дитячий майданчик відкрили в історичному мікрорайоні нашого міста. Подія відбулась на вулиці Йозефа Рота. Коштами на новий майданчик посприяла Бродівська міська рада. Перегляньте відео з цієї події далі. Наталія Кутняк розповість про усе детальніше.
В історичному мікрорайоні міста Броди на його околиці, що називається Шваби, уперше встановлено сучасний дитячий майданчик. Ця історична для мешканців вулиці Йозефа Рота подія відбулася у часі Зелених свят. Тож після святкової служби Божої у місцевому греко-католицькому храмі Покрову Пресвятої Богородиці церковна процесія під хоругвами попрямувала із храму на церковне подвір'я. Освятивши цілюще зілля, отець Руслан Парій запросив усіх парафіян та гостей, а присутніми були секретар міської ради Микола Бакай, депутат і парафіянка храму Людмила Семенюк, військовослужбовці військової частини, розділити з дітьми їхню радість та освятив новий майданчик.
Благословення нехай зійде ім'я Отця і Сина, і Святого Духа на цей майданчик, щоб не траплялося ніяких нещасних злих випадків. Ім'я Отця і Сина.
Благословен єси Христе, Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого.
Цей сьогоднішній гарний, святковий, сонячний день ми маємо можливість, дорогі во Христі, перебувати тут, на церковному подвір'ї, де нашими жертводавцями є збудований дитячий майданчик. Бачимо, перебуваємо у тому світі, де кожна дитина замість майданчика любить що? Телевізор, комп'ютер, планшет і інше, де більше увазі приділяє цьому. Але Господь дає людині розум. Як ми сьогодні читаючи в молитві, розум, раду, кріпость, мужність. Людина подумала і збудувала майданчик. Не одна, а декілька людей. Щоб діти, відкидаючи ці автомати, гральні, інші, комп'ютери, азартні ігри, а перебуваючи тут, біля храму, розвиваючись як духовно, так і фізично. Може, з цього майданчика не один вийде спортсмен, який здобуде золоту медаль.
Може, не один стане сильним мужем, богатирем, який буде підносити великі тяжесті. Господь дає дорогу кожній людині. Тож і в сьогоднішній день вітаю усіх, дорогі во Христі, брати і сестри, перш за все, жертводавців, які офірували <clears throat> цей майданчик. Може, кого упущу, може, кого не згадаю. Перш за все, вітаю нашого мера Анатолія Белея. Також вітаю Олександра Єленевського, Михайла Старика, також вітаю Олександра <clears throat> Римара, усіх депутатів міської ради, районної, які долучилися, всі ті, які долучилися тут облаштувати його, доглядають, всіх інших жертводавців, підприємців. І також вас, дорогі парафіяни, всіх для вас нехай Господь Бог сотворить сьогоднішній день многії і благії літа.
Усім, хто доклався до спорудження майданчика біля храму в історичній околиці міста, заспівали «Многая літа». А отже усім, адже майданчик – це спільний проект. Кошти виділила Бродівська міська рада, а зусилля для його спорудження доклала громада мікрорайону. Раділи не лише діти. Місцевий доброчинець пригостив усіх смачним морозивом.